Давайте тепер поговоримо трошки про тренди. Є наш трендбук, який ми намагаємось хоча б раз на рік оновлювати. Давайте от буквально по два-три тренди, які кожен з вас вважає важливими, які є в світі, які є в Україні.
Те, що стосується е, штучного інтелекту, е, мені здається, це пов'язано з, на мій погляд, головним взагалі трендом. Це тренд інтегрованості. Що мається на увазі? Наразі S M M, він повинен бути інтегрованим в всі процеси роботи компанії. Це проявляється, наприклад, в тій самій модерації, яку ми згадували. Якщо раніше було там достатньо поставити смайлик чи сказати: "Ой, нам дуже шкода, ми з вами зв'яжемось через три дні". Зараз людина вже чекає там через двадцять хвилин відповідь. Звичайно, що для більш-менш якоїсь великої компанії нереально, щоб агенція це закривала. Це повинен бути контакт-центр всередині, там спеціальна служба всередині, C R M, там і все інше. Агенція повинна, відповідно, це там передати, да, чи це одразу повинен робити оператор. І це вже інтегрованість в бізнес-процеси, в бізнес-системи. Е, така сама історія інтегрованості, наприклад, буде з медіарозміщенням. Да? Тобто ми плануємо медіаохоплення там в Т В, в зовнішній рекламі, в digital форматах, а S M M дуже довго йшов, ну і ще постики на промо поставимо, типу, покрутимо. Ну, зараз також ми намагаємось принаймні робити, і в світі є цей тренд, що там ті ж охоплення в S M M і тих самих постів, їх теж треба розраховувати в загальному медіаспліті.